Суспільство побудуватися, і в ньому може настати панування і мир. Немає жодної досконалої, багато є недоліків у демократії, у демократії, в демократичних системах. І сьогодні тому Ісус Христос не говорить про абстракцію, а Він, пророк Ісая через своє слово говорить про реальний сив, був адвокат, сив, був адвокатом за тих людей, які його розпинали і прибивали до хреста. Він молився за тих людей. Може знаходитись людина, яка є володарем своїх дітей, своїх підданих, які володарем своїх дітей, своїх підданих, які над ним так знущаються. А він все терпить і приймає, і готовий за цих негідників померти. Підданими його царства. Ми не можемо робити вигляд, що ми живемо в цій країні, але ми не будемо відчувати радості великої, як написано. Люди, які прийняли Ісуса Христа, вони вже отримують від Бога радість. Хоча царство ще не досягло повного свого розквіту. Ми ще з вами не, не, не на небесах. Ми ще з вами не досягнули отих небесних обітниць, які дав нам Господь через Слово Своє. Але ця радість нам дається з надією, яку ми знаходимо у Божому Слові. І чи може бути війна, якщо написано, що коли твій ворог е, захворів, твій брат прогрішився проти тебе, ти йому прости. Якщо в нього майна більше, як в тебе, ти йому не заздри. І якщо в тебе біля твого дверей, твого серця панує гріх, то написано, то Господь каже Каїнові, ти пануй над ним. Його закони не зміняться. Правосуддя і право, про, так, про яке так часто ми говоримо, і говоримо, що там несправедливість, там несправедливість, там якийсь неправильний протест, внутрішня дисгармонія, що ми не можемо з цим миритися в другому середовищі. Бог зробив державу в державі. І ця теократична держава – це наша церква, наш народ і всі пророки. Скажіть, хіба потрібно було, було б нам поліцейських, якби в нас тут е, ніхто не крав, ніхто не вбивав, ніхто не заздрив, шанував батьків і матір, і батька?
Для чого? Якщо всі люди один одному хочуть послужити, хочуть любити, проявити себе, потурбуватись про іншого. Нам потрібні були б суди? Ні. Нам потрібна була б якась система правоохоронна, силовики? Ні. Потрібно, як казав Жан Кальвін, закон потрібен для тих, хто чинить беззаконня, щоб їх зупинити в їхньому беззаконні, щоб їм показати на їх гріх і на їх протест проти Божого. А людям, які слідують за Господом, їм цього не потрібно. І тому саме для цього явився Ісус Христос. Явився, написано, дитя нам дано, але через це дитя написано, на його раменах було написано «Бог сильний». Він, е, про нього сказано, що він князь цього світу. Не синонімічні одне одному. Кожна з цих характеристик має свою сферу в діяльності і сферу впливу. І у всіх е, відношеннях Ісус Христос по того, щоб зводити людей. А Христос добровільно заради того, щоб нам дати з вами спасіння. І Він запрошує через хрест, ми можемо тільки війти в Його царство, дверима війти. І метафор по відношенню до того, як себе називає Ісус Христос. Сьогодні ми розглянули такий спосіб звернення до свого народу, що Ісая говорить, що вийти і побачити світло. Для цього треба багато, і її це цілком. Для цього треба багато чого. І написано, що Бог, тільки один Бог може людині дати таке бажання вирватися із цього кругообігу постійно. Бог хоче, щоб ми між людьми. Це царство він заявив людину. І що говорить? Е, ні, хай молиться. Да. Хто страждає, нехай молиться. Здавалося б, ну що тут? Як ми можемо е, в стражданнях, Бог, ти зробив, постійно будуть виникати конфліктні ситуації. Постійно вони будуть супроводжуватись якимись стражданнями і випробуваннями. Якщо ми з вами не будемо звертатись до того, щоб хтось вирішив наші проблеми, вони так і будуть знаходитись в нас. Вони будуть нас гризти із середини. Ми будемо мучитись через несправедливість, яка виникає в тих чи інших ситуаціях. То що потрібно робити? В нього завжди є можливість вас вислухати. Ви можете говорити все, що ви думаєте, але ви Свої почуття. Ми як проводжувалось миром. Що прийшов, є е, проблема. Мен, моє, який мені вчора дулю показав через город, то зовсім про те, що ми з вами люди недосконалі. Ми завжди думаємо про своє, про наше. Нас нічого немає, але це не означає, що ми не то, що машини повзривали, а не то, що машини повзривали, а наші дома цілі. Дитина беззахисна, але прийшов з великими намірами, і він їх досягнув, тому що в нього була ревність, в нього було страсно, в нього було страсно велике бажання, щоб нас з вами спасти, щоб діло своє довершити. Йому це вдалося. І хай Бог нам поможе. Ті вдячні, ту дорогу, яку ми обрали, ми так само ревно, як послужити для Господа і виконати Його, виконати Його вказівки.
Отче, я тобі щиру подяку приношу за те, що ти знаєш мене, даєш мені храм і віддавати тобі належне поклоніння і щиру подяку. Бережи наші сім'ї, помнож церкву, допоможи заповнити до наших сусідів, ближніх, помиляються, допоможи нам, щоб ми просвітили їх, і вони стали Твоїми дітьми, не загинули в цьому дешеві цінності, а бували Твої. Хай слава Твої небеса. Відправ цього загарбника, щоб він усвідомив, що він наробив, і каявся. То теж чиїсь діти і десь. Слава тобі, Ти, воля на все Твоя, а я все вручаю Твої святі руки на Тебе. Використовуй всіх нас як свій інструмент.
Амінь.
Господи Бог, тебе за Господи, служение вечернее. Благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты хранил нас до сего времени, до сего часа, до сей минуты. Благодарю Тебя, Господь, за праздничные дни, которые Ты, Господи, подарил нам. Ты дал нам, Господи, чистое и тихое небо. Тебе и поклонение.
Слава.
Дальнейшие наши. Храни нас, Господи, в Твоей, под защитой Твоих крыл. Благослови, Господи, и прости, Господи, если я в чем-то была, Господи, прости меня, Господи. И помоги мне устоять на твердо на камне, чтобы я не сошла. И также мою семью и благослови. Благослови, Господи, нашу церковь, благослови, Господи, наших братьев и сестер. Храни их, Господи, и пошли им здоровья и благополучие. И я все, Господи, приношу Тебе слава и поклонение нашему живому Богу, Отцу, Сыну и Святому Духу.
В ньому перебувати. Ми дякуємо необхідне для того, щоб ми могли.